Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. В прямому стрімі, який присвячений сьогодні мобілізації. Дуже багато зараз спекуляцій на тему мобілізації. Знову хтось хоче хайпувати, знову хтось хоче підняти рейвах. А знову відео з бусифікації населення, яке здійснюють поліцаї, ТЦКшники. Тому я коротко хочу пояснити пані Марися Борсук, її знаменита п'ятірня. Дякую, пані Марися. Ви у мене талісман. Талісман. Самий добрий, самий рідний талісман, пані Марися. Дякую. Так от, я хочу пояснити, наскільки я можу пояснити, звичайно, я не юрист, звичайно, я не адвокат, але наскільки я можу пояснити, кого буде стосуватися мобілізація з першого грудня. Ну, по-перше, мобілізація є і буде. Незважаючи на те, що зараз багато кажуть, що буде мир, незважаючи на багато те, що ми бачимо, що начебто мир буде або до Нового року, або до Різдва, або будь-коли, мобілізація буде продовжуватись. Мобілізація буде продовжуватися, рідні, дорогі друзі, навіть після того, як зупиниться війна. Буде продовжуватись мобілізація, тому що деякі з військових сказали, потрібно прогнати через армію дев'яносто відсотків українських чоловіків. Я не лякаю, дев'яносто відсотків ніхто не буде проганяти, але коли <clears throat> війна закінчиться, потрібно буде заміняти тих людей, які воювали вже п'ятий рік. Потрібно буде робити демобілізацію, і на їх місце повинні будуть приходити свіжі бійці. Тому говорю прямо, влаштовує когось, вибачте, не влаштовує. Мобілізація буде йти далі. Тому не вірте тим, хто каже, що мобілізації не буде, війна припиниться, все, нікого призивати не будуть. У нас з Збройних сил України процентів п'ятдесят потрібно міняти, якщо не шістдесят. Потрібно демобілізовувати, тому що люди дуже багато воюють з перших днів війни. Їх потрібно міняти, у них нерви теж і здоров'я не залізне. Щодо інвалідності. Зараз люди, які хочуть підняти бунт в тилу, бучу в тилу, хайпують в мережах, що інвалідів будуть на фронт призивати. Скажу коротко і ясно. Перша, друга, третя група інвалідності на фронт не беруть. На фронт не беруть перша, друга, третя група інвалідності, тому один знайомий ТЦКшник усьому місту зробив другу групу інвалідності. Так, місцеві лікарі йому написали другу групу інвалідності, і він на фронт не піде. А все місто хотіло, щоб він пішов на фронт. Молилося, ну а бачите, написали йому лікарі другу групу інвалідності, і ТЦКшник буде й далі. І далі буде радувати місто своєю появою. Що зробиш? Селяві, таке життя. З вами український історик та журналіст Тео Швець. Велике прохання, підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Канал український історичний, головне, говорить правду. Говорить правду, незважаючи, подобається ця правда чи ні. Тому що правда, як казав Ісус Христос, вона тільки одна. Прохання лайків, прохання коментарів більше шести слів і велике прохання. На цей старенький телефон приходять ваші пожертви, донати. Я низько вклонюся тим людям, які допомагають. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Дуже прошу, хто скільки зможе. А як дозволяють ваші фінанси, допомагайте. Тому що прямий стрім «Українські сокиряни», ютуб канал Єгор Кравцов – це українські народні канали, український народний стрім. Працюють для України, для простого народу. Все. Більше у мене людей, які допомагають, спонсорів немає. Правда, як казав Ісус Христос, тільки одна. Отже, перша, друга, третя група інвалідності на фронт не йде. Мобілізація буде продовжуватись навіть після закінчення бойових дій або після заморозки бойових дій. Тепер в Резерв Плюс можна зареєструватися, якщо у тебе мати або батько інваліди першої, другої групи. Такі е, чоловіки будуть мати тимчасову відсрочку. Тому всім відомий Максим Бурбак, може хто не пам'ятає, був колись діяч такий на Майдані, Мася Бурбак, да, друг Сені Яценюка. Були два діячі з Чернівців. Сеня Яценюк – це той, що поставив стіну проти танків, сітки, рабиці, да? І його кореш, контрабандист Максим Бурбак, який після революції був міністром, що? Міністром транспорту. Ну, а в, в Чернівцях всі його знають як знаменитого контрабандиста і баригу. Да? Так от зараз, де Максим Бурбак? Правильно, ховається. Маса Бурбак ховається, тому що Т Ц К хоче мобілізувати Бурбачелу, контрабандиста, на фронт. Так? І він ховається. А для того, щоб його таки не вицепили ТЦКшники чернівецькі, він подав документи, що в нього начебто е, мати е, інваліди треба доглядати. Хоча в нього є жінка і діти в Чернівцях, є кому доглядати. Коротше кажучи, отакі ситуації з групами інвалідності. У кого є перша, друга група інвалідності, з батьків чи з матерів, Відсрочка від призову. Далі, по п'ятдесят плюс. Пам'ятаєте, як Гончаренко колись надурив усіх, да? Уже всі забули. Всі забули, який аферист Льоша Гончаренко. Він і сьогодні розказує українцям, як жити. Да? Сьогодні, подивіться, а скільки він збирає переглядів. У українців коротка пам'ять. Всі забули, скільки Гончаренко поклав українців на фронті. На совісті Льоші Гончаренко тисячі українців, десятки тисяч, які йому повірили, що не будуть мобілізувати п'ятдесят плюс. Чоловіки п'ятдесят плюс повиходили на вулиці, нічого не боячись, і Т Ц К, поліція їх масово крутила. А коли вони казали, та ж Гончаренко, Верховна Рада, а вони сміялись, казали, ну пиши, дзвони Льоші Гончаренку, да, він поможе. Так от, щодо Гончаренко, щодо мобілізації. Мобілізація є і буде, інвалідності я вже сказав, ми проходимо до п'ятдесят плюс. п'ятдесят плюс будуть мобілізувати і далі. Себто немає граничного порогу мобілізації. Від двадцяти п'яти до шістдесяти мобілізація обов'язкова. Ви можете вільно зітхнути, коли вам що шістдесят років. Тоді вас не мобілізують точно. Ну і у нас відмітився хто, ну як же ж, як же ж, хтось нюхом чує вибори і хоче м- на себе примірти лаври великого полководця. Це Віталій Кличко. Віталій Кличко, який колись давав інтерв'ю, тільки війна почнеться, я беру автомат, піду воювати. Але ж він не пішов воювати, до сих пір сидить у мерії. І яку заяву він зробив? Потрібно зменшити граничний вік мобілізації з двадцяти п'яти до двадцяти двох роки, до двадцяти двох років. І це сказав Віталій Кличко. Свіжа його заява, буквально вчорашня. Потрібно зменшити граничний вік мобілізації з двадцяти п'яти до двадцяти двох років, сказав Віталій Кличко. При цьому, що його діти Віталія Кличко в благословенній Швейцарії на березі Альпійського озера відпочивають. Ну, а діти простих українців гинуть на фронті. Ось така зараз е- позиція по мобілізації. І для тих, хто каже, що мобілізації не буде, що скоро буде мир, війна закінчиться, я скажу дуже просто. Реально скажу, я нікого не лякаю. Україна зараз в оточенні ворогів. Я дуже прошу, сприйміть мої слова не як посил хапати всіх на вулицях. До речі, чому сьогодні всі мовчать про депутатів-чиновників?
Чому всі мовчать про депутатів-чиновників? Гончаренко Льоша чого не каже про депутатів-чиновників? Правильно, тому що він молодий, здоровий лось, і йому треба буде йти воювати. Чому Кличко не каже про чиновників-депутатів? Чому Славік Вакарчук не каже про чиновників-депутатів і їхніх дітей? Ви знаєте, як дуже добре, що я не забув. У нас зараз президент Зеленський подав новий план. Да? Він надав е, уряду Шмигаля і Міністерству оборони написати новий план оборони країни. Підкреслюю, оборони. Нападати ми ні на кого не збираємося. Враховуючи те, що у нас може бути не тільки Східний фронт, враховуючи позицію Орбана і інших наших сусідів, які можуть поміняти, як кажуть, позицію свою відносно України, ми повинні готуватися до кругової оборони і на Сході, і на Заході, і від Білорусі. Тому потрібно міняти план оборони, так? Але ж чомусь ніхто не говорить, що у нас фактично півтора-два мільйони здорових чоловіків, яких не мобілізують. Хто це? Чиновники, їхні родини. В усіх чиновників родини не воюють. У старости села ніхто не воює. Ні сини, ні племянники, ні куми, ні свати, ні їхні діти. Це величезний мобілізаційний резерв чиновників до мільйона чоловік. Далі. Депутати. Депутати різних рівнів. Від Верховної Ради до сільської ради. Не воюють. Їхні сини не воюють, куми, свати, сини, хороші друзі не воюють. Знову величезний резерв. Помічники депутатів. Блатні приближені, кримінал, контрабандисти і інші, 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 які служать всім владам, в тому числі і нинішній. У них така професія по життю, да? Служити владі, лизати тій владі, яка в Україні є, тому президенту і так далі. Да? Це теж величезна маса людей. У нас два мільйона таких блатних, жирних, да, не воюють. І чомусь про них взагалі ніхто не говорить, вибачте, сьогодні, крім мене. Так? У нас вісімсот тисяч чиновників. вісімсот тисяч чиновників, половина з них чоловіки. Майже кожен чиновник офіцер запасу. Офіцерів на фронті не хвата страшного. Так, чому не йдуть? Є у нас величезний резерв, але влада, на превеликий жаль, чомусь їх не бачить. От чомусь не бачить. Хтось сказав, ми будемо робити ревізію броні, да? Ревізію інвалідів, ревізію е, тих, хто покупляли довідки по е, уходу за батьками. Да? Таких же фальшивних довідок сотні тисяч по всій Україні. І ці здорові бугаї катаються на джипах, кайфують під музику і сміються людям в лице. Так, так.
Чого не перевіряють? Я ще раз стверджую, у нас, якщо зібрати цих всіх, кого я перечислив, два мільйона здорових чоловіків. Можна погнати через Брянськ до Москви рашистів. Але їх чомусь ніхто не мобілізує. Так? Знову що хочуть виїхати на простому українському народу. Тому я дуже би хотів, щоб в новому плані оборони України, який президент Зеленський так доручає зробити, врахували би цих два мільйона ширших, чим довших. Так? Врахували би, врахували. Ну, поживемо, побачимо. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про мобілізацію з першого грудня. Наскільки я міг, наскільки я щось почув, щось знаю, щось сказали, я до вас довів. Велике прохання, підписка на YouTube канал Егор Кравцов, який завжди намагається говорити правду, лайки, вподобайки, коментарі більше шести гривень, <laughs> більше шести гривень, більше шести слів, вибачте, будь ласка. І велике прохання, знаєте, от можна посміятися, звичайно, але я працюю з пів п'ятого. Працюю по фронтовому, тому що YouTube канал Егор Кравцов зараз чинить опір рашистській пропаганді. вісімдесят процентів Ютубу – це рашисти і українські блогери, які працюють за іудини срібляки Еф Ес Бе. Тому я дуже прошу, хто скільки зможе, допомагайте. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанка, хто скільки зможе, від десяти до ста гривень донати. Я буду дуже і дуже радий. Важко працювати без допомоги. Низький уклін тим, хто допомагає, підписникам, друзям в чаті, всім, хто подивився відео. До нової зустрічі. І хто у нас був сьогодні в чаті? Пані Марися Борсук, Володимир Кузьмін, пані Інна, пан Олексій Левникович, пані Ганна Саксон, пан е, Валентин Літовченко, пан Богдан і пан Андрій Блонський, і пані Віра Заєць. Рідні, дорогі друзі з чата, обнімаю, дякую за підтримку. До нової зустрічі.